Він був одним із тих, хто впливав дійсно на прийняття рішень стосовно мене, але не єдиний. І міністр внутрішніх справ, і генпрокурор, і глава адміністрації на той час президента, і ще, напевно, десятки чиновників та і суддів дуже-дуже-дуже хотіли про те, щоб я і не працював в прокуратурі і не очолював це управління. І саме управління, щоб перестало як слідчий, саме підрозділ перестало існувати, і вони це добилися. І продовжили вплив на суди, дійсно, тому що, зокрема, ще до того, як він повернувся в Україну, але, в принципі, було захоплено і частину часу, коли вже після того, як він повернувся, і він встиг поговорити з Вовком на тих самих плівках, які були зафіксовані нашим управлінням з допомогою оперативних служб НАБУ. І, зокрема, Вовк захоплювався тим, що Портнову вдалося поставити свого кума, дуже стислі терміни, на заступником голови апеляційного суду міста Києва. При тому, при всьому, що це знову ж таки свідчить про, показує, наскільки залежні судді, які ми вважаємо незалежно здійснюють правосуддя. Адміністративні посади голови і заступника – це виборні діяльності, вони самі вибирають. І от приїхав Портнов, і через кілька там тижнів чи через місяць збираються судді апеляційного суду міста Києва і добровільно <laughs> голосують за те, щоб зняти діючого заступника, який на той час тривалий час вже перебував, і поставити саме, ну, у всякому разі, з цих матеріалів називали, що це саме кум Портнова, я особисто не знаю, не бачив, але в телефонній розмові саме так називалось. Тобто, і ми можемо вже не сумніватися про те, що якщо судді добровільно, да, вибирають того, кого їм кажуть вибрати, то можна не сумніватися, що вони будуть його слухатися при прийнятті судових рішень. І от ми маємо ситуацію, коли саме вже апеляційна інстанція має під впливом його перебуває, і можна не сумніватися про те, що в кожному районі, в якому були судді поставлені, ним же ж чи кандидатури просунуті, вони продовжили свою діяльність в його інтересах. Тому що Ми бачимо, що до теперішнього часу ця система не дала себе, скажімо, не те, що знищити, а навіть похитнути. Ця негативна система, створена Портновим, яка дозволяє впливати на прийняття рішень. Ну, може,
Маєте на увазі судову, перш за все.
Судову систему, так. Звичайно, не те, що він там кирпичик за кирпичиком її встановлював, але правила задав, і значна частина вирішила грати по цим правилам, будучи задоволеним. В тому плані, що ще коли він був при владі, тобто вони для себе розуміють, що будуть захищені від притягнення там до відповідальності, виконуючи якісь вказівки влади, а на теперішній час і того самого Портнова, а маючи можливість за таких умов самому вчиняти корупційні діяння і збагачувати. От. І ми бачимо такий, що абсолютно нічого не мінялося, і влада нинішня не вживала жодних кроків для того, щоб цю ситуацію поміняти. І та сама дійсно інформація про підготовку прийняття рішення про відновлення на посаді Януковича, тобто, ну, на моє переконання, жодних немає сумнівів про те, що це діяло саме під вторгнення. І от жодної сумніву немає про те, що виносились неправосудні рішення, і особи ці мали бути притягнуті. Ну, зокрема, про поновлення строків на оскарження, <laughs> тобто, щонайменше. А говорити про те, що скасована відповідальність за неправосудні рішення не можна, тому що є та ж сама стаття 364 Кримінального кодексу зловживання службовим становищем, і її можна застосовувати і притягати до відповідальності цих самих суддів, які виносять неправосудні рішення. Але нічого немає до сьогоднішнього дня. І немає санкцій до застосованих стосовно цієї людини, що свідчить про те, що є в офісі того ж самого президента люди, які блокують прийняття цього рішення, тому що, ну, <laughs> як на мене, то <laughs> значить, навіть слів не хватає, що стільки даних, які вказують на протиправну діяльність цієї особи стосовно України, я маю на увазі Портнова, було, що не застосування стосовно нього санкцій дійсно виглядає абсурдно.